Про те, що завтра, 25 квітня, під стінами Тернопільської міськради може бути гаряче, тут уже знають.
Ми маємо таку інформацію від правоохоронних органів про те, що такі провокації можливі і завтра під час проведення сесії, і в понеділок. Знаємо, що під видом різних, в тому числі громадських і інших організацій, можуть бути люди, які займаються певними провокаціями. Хоча я впевнений, що в патріотичному Тернополі ніколи не буде допущено того, щоб подібні події, такі як були в Слов'янську, мали місце. Я думаю, що ми будемо мати достатньо сили і можливості використовувати і власний ресурс, і при підтримці наших громадських організацій дати необхідну відсіч і захистити наші приміщення.
Під час сесії внесуть зміни до міського бюджету. Найперше вони стосуватимуться зменшення фінансування субвенцій та дотацій, зокрема для управління охорони здоров'я, освіти та культури. Відповідно, дохідна частина бюджету зменшиться на 17 мільйонів гривень. Також запланували виділити гроші на рекультивацію Малашівецького сміттєзвалища, ще додатково 1 300 000 гривень на ремонт тернопільських доріг, 200 тисяч на ремонт та потреби дитячих садочків. Планують визнати на сесії міської ради і 8 та 9 травня днями жалоби за загиблими у Другій світовій війні. У ці дні, відповідно до рішення сесії, будуть приспущені державні прапори та діятиме заборона на використання будь-якої радянської та комуністичної символіки.
Попередні 2 роки, на великий жаль, правоохоронні органи і прокуратура в тому числі завжди оскаржили рішення сесії міської ради, які забороняли використання цієї символіки. Тому питання завжди було в підвішеному стані. Крім того, ні для кого не секрет, що в попередні роки досить часто саме правоохоронці сприяли і допомагали цим людям проходити своїми колонами разом з червоними і комуністичними прапорами. Сподіваємося, що це рішення не буде цього року оскаржене.
Під час засідання сесії запланували і чимало земельних питань.
Це в першу чергу йде у нас 50 питань щодо продовження договорів оренди під існуючими об'єктами нерухомості. А також 20 питань йде щодо надання дозволів на складання проекту землеустрою об'єднанням співвласників багатоквартирного житлового будинку. А також є у нас 12 проектів рішень щодо надання земельних ділянок, затвердження проектів землеустрою під городами, де знаходяться, скажімо так, це частні сектора, де люди проживають. Є 8 проектів рішень щодо винесення даних земельних ділянок на аукціон через продаж права оренди земельних ділянок.